Мене звуть Ткачук Антон, і я хочу поділитися частинкою історії моєї родини, моєю сімейною реліквією, яка передавалася з покоління в покоління від моєї прапрабабусі, що народилася у тисяча дев'ятсот третьому році. Моя реліквія – це мальована ікона, на якій зображено один з найбільш важливих моментів християнської історії – Ісус входить у Єрусалим. Цей образ, який є частиною традиційного церковного мистецтва, має глибоке символічне значення і носить величезну духовну та культурну цінність. Ікона зображає події, що відбуваються в останні дні життя Ісуса Христа, коли Він урочисто в'їжджає до Єрусалиму, де його зустрічають натовпи людей із пальмовими гілками. Цей момент відомий у християнстві як Вербна неділя. Ікона в такому контексті є символом торжества і миру. Моя бабуся Валентина із задоволенням ділиться сімейними спогадами, пов'язаними з іконою, якій, до речі, понад сто років. На жаль, ім'я художника невідоме. Бабуся каже, що ікона є не лише релігійним предметом, але й символом спадкоємності. Вона передавалася через покоління, і кожен, хто її отримував, відчував, як важливо зберігати не тільки релігійні традиції, а й зв'язок із минулим. Її цінність полягає не тільки в її віці, а й у тому, як вона зберігає пам'ять про наших пращурів, їхній духовний досвід і віру. Для мене ця ікона не просто старовинний образ, а жива частина нашої родинної спадщини, яка нагадує про важливість зберігання історії та культури, що передається через покоління. Я пишаюся тим, що можу бути частиною цього історичного ланцюга і зберігати ці цінності для майбутніх поколінь.